Шведи навчать одеситів, що робити зі сміттям. Операція «Гуркіт», як з острова Зміїний евакуйовували пухнастих жителів. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Завдали збитків довкіллю на одинадцять мільйонів гривень. Виробничий кооператив «Екологія», який займається захороненням твердих побутових відходів на полігоні біля села Абрикосове в Білгород-Дністровському районі, відшкодує завдану регіону шкоду. Про таке повідомили в Державній екоінспекції Південно-Західного округу. Ще у дві тисячі двадцять першому році в ході перевірок кооперативу інспекція не виявила необхідних систем вилучення та знешкодження фільтрату. Оскільки добровільно сплатити збитки «Екологія» відмовилась, питання було вирішено в судовому порядку. Зазначимо, на звалищі компанії неодноразово стаються пожежі. В Де Ес Ен Ес Одещини зазначають, що ситуація там непроста, оскільки на майно кооперативу накладений арешт, компанія не в змозі сприяти пожежникам і надавати спецтехніку, а займання там за останній рік виникали щонайменше шість разів. Швеція допомагатиме нам бути чистішими. Одеса стане одним з чотирьох міст України, де впродовж трьох років діятиме програма з управління відходами за європейськими стандартами. Кураторами такої ініціативи є Швеція. Про це повідомили у прес-службі Одеської міської ради. Програма розрахована з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять сьомий роки та передбачає обмін досвідом між українськими та шведськими муніципалітетами, інвестиції та підготовку детальних планів щодо утилізації сміття.
Побудова сміттєпереробного заводу, вона не вирішить проблему поводження з відходами в місті Одеса. Тому що якщо люди не вміють правильно поводитися з відходами, правильно їх сортувати, роздільно збирати, то по суті цей завод буде недозавантажений. У нас не вистачає відходів, і середня завантаженість підприємств по переробці відходів приблизно шістдесят-шістдесят п'ять відсотків у найкращому випадку. Тому цей план – це гарна передумова до того, щоб стратегічно розпланувати наші дії.
Атакували безпілотниками. В ніч проти двадцять дев'ятого листопада російська армія запустила по Одещині шахеди, вісімнадцять з яких збили сили П П О. Втім, не обійшлося без поранених та руйнувань. У трьох населених пунктах Одеського району пошкоджено тринадцять житлових та дачних будинків, гаражі та інші надвірні споруди, газогін та автомобіль. Поранений сім людей, чотири з них госпіталізували, трьом допомогу надали на місці.
Слышали это как такой гул, падение, падение, и, короче, взрыв. Вот этот дом спас, он, оно летело как-то вот так. Я смотрел в окно, оно так летело, если бы этот дом, конечно, не закрыл, то попало бы в наш дом. Знаете, сразу, сразу загорелся этот дом, начали, начало гореть, звонили пожар. Если бы соседи не помогли, они бы сгорели заживо там. Женщина была все окровавленное лицо, она ничего не видела, рука поломанная, не могла. Мы ее вытаскивали, ее через окно, вот там э, разбитая дверь была, видно, было заклиненная. Дом в это время горел, крыша падала. Там, короче, считанные минуты.
Зранку двадцять восьмого листопада російська армія атакувала Одесу та передмістя ракетами «Калібр». Про таке повідомили у повітряних силах. В результаті було пошкоджено щонайменше вісімнадцять приватних будинків, газопровід, господарчі споруди та автомобілі. шістнадцятирічний хлопець та дев'яносторічна жінка отримали легкі поранення.
Нас с детем просто стеклами завалило.
Нет, то лучше не, не надо.
У дитя ранение, зашили ногу. У нас шоковое состояние. Мы остались на зиму, считайте, в одной коробке. Все, ни окон, ни дверей нигде нету.
І оцим ось до нас накрило гіпсокартоном. Це ще добре, що ця стінка на мене не впала. Не могла вилізти. Ну, хотіла встати, і щось лежало на мені зверху. І я не змогла вилізти. Чоловік почав його ламати, щоб я, щоб спуститися на перший поверх. У мене таке состояние, що я не розумію, що далі було. Просто шок, істерика, таке якесь состояние було, мабуть, нерозуміння, що происходит, що.
Как бабахнуло. Ну, я такого в житті ніколи не бачив. Скільки прожив, вік прожив, такого не бачив. Камні падали, ну я викинув туди їх з постелі. Один небольшой, но прямо на голову упав. Спаса, що тут стінка, я за стінку.
Сили П П О знищили балістичну ракету «Іскандер-М», яку російські військові запустили по Одещині. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом двадцять п'ятого листопада регіон атакували двома ракетами. Одна з них поцілила у житловий район Одеси. одинадцять людей отримали поранення. Пошкоджені вісім житлових будинків, вісім автівок, недіюча адмінбудівля, два навчальних заклади, школа та спортивна зала університету.
Ми маємо влучання балістичної ракети саме по цій локації. Бачите, що навколо нас знаходяться багато закладів цивільних, таких як стоматологічна поліклініка, таких як аптека, заклад громадського харчування.
Спасибо вам, ребята, открыли нас, а то нас тут замуровало взрывом.
Загорання не було, тобто був приліт без послідуючого горіння, тому рятувальники одразу приступили до пошуку людей в сусідніх будівлях. І до нас були виклики про те, що люди заблоковані в своїх квартирах, не могли відчинити двері. Було рятувальниками було врятовано п'ять людей.
Холодне море не перешкода. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області на своїх сторінках у соцмережах поділилося світлинами водолазів, які продовжують тренування в акваторії Чорного моря. Задля здобуття нових навичок у роботі та підвищення рівня професіоналізму такі тренування пірнальників систематично проводять не лише на морі, а й у прісних водах за будь-якої погоди та пори року. Адже витривалість, мужність та безстрашність – це якості, що потребують гартувань, кажуть Де Ес Ен Ес.
Приховав вісімдесят три мільйони гривень. Начальник управління міграційного контролю і протидії нелегальній міграції Державної міграційної служби в Одеській області Андрій Морару заповнював декларацію недобросовісно, зазначається у довідці Нацагентства з питань запобігання корупції. Встановлено, що Морару не задекларував будинок в Одесі із земельною ділянкою, квартиру та нерухомість у Білгород-Дністровському та Затоці, оформлені на дружину та матір. Крім того, з рішення Вищого антикорупційного суду стало відомо, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого року був розпочатий розгляд позову спеціалізованої антикорупційної прокуратури про конфіскацію автомобіля матері посадовця. На думку прокурорів, Mercedes-Benz джі чотириста ді є необґрунтованим активом. До того ж, мати Андрія Морару не має ані водійських прав, ані коштів на придбання такого авто. За порушення чиновнику загрожує до вісімдесяти п'яти тисяч гривень штрафу або двісті сорок годин громадських робіт, або до двох років позбавлення волі із забороною обіймати певні посади строком до трьох років. Операція «Гуркіт». Українські розвідники провели нетипову евакуацію з острова Зміїний. Напередодні зимових холодів вони перевезли на велику землю п'ятнадцять котів. Зробили це бійці спецпідрозділу «Тимур», які здійснювали патрулювання острова. Врятованих тварин доставили до притулку «Сіріус», що на Київщині. Коли я про це почула, то, звичайно, запропонувала, щоб їх везли до нас, прокоментувала Суспільному директорка закладу Олександра Мизинова. Котики зараз себе вже краще почувають, спочатку вони були в дуже серйозному стресі. Приїхали також дуже милі котенятка. Ми їм виділили спеціальну кімнату на другому поверсі нашого котячого будиночка. Після періоду адаптації тваринкам шукатимуть новий дім. Також охочі зможуть оформити над ними опіку. До Всесвітнього дня домашніх тварин одесити та гості міста можуть знайти чотирилапого друга завдяки акції, про яку повідомили у громадській організації «Animal ес о ес Одеса». Кінологічний центр «Гранд-Дог» та центр «Титан» знайомлять усіх відвідувачів зі своїми підопічними. Із собаками можна поконтактувати, дізнатися корисну інформацію про них і, головне, забрати хвостика в сім'ю. У програмі також музичні подарунки, аквагрим та майстер-класи з виготовлення паперових фігурок тварин. Організатори кажуть, мета акції – пошук опікунів для бездомних собак та донорів для центру адопції, а також популяризація гуманного ставлення до чотирилапих.
За октябрь-ноябрь у нас пристроилось шесть собак. Я считаю, что в нынешние времена это победа. Бывают э, месяца, когда у нас вообще никого не берут. Бывает, когда в месяц могут взять одну собаку. Считается, что собака, забранная с улицы, с приюта, она, ну, возможно, она больше благодарна, да, чем то животное, которое, скажем так, не познало все беды в этой жизни. Люди, действительно, которые не могут взять себе животное по тем или иным причинам, они приходят к нам, они могут пообщаться с собаками, они могут взять собаку на выгул, пойти погулять с ней в парк, а также они могут ее опекать. В чем это заключается? Они могут обеспечивать ее кормом, обработками от паразитов, но и опять-таки приходить и выгуливать. То есть контактировать, общаться, социализировать животные.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся з Суспільним, побачимось за тиждень.